Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі шістсот вісімдесят першого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто сорок три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. сорок чотири, сорок три, сімнадцять, десять, сорок п'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот тринадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять п'ять, шістдесят один, двадцять сім, дев'ятнадцять, сорок три, двадцять три, сімнадцять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят три, сімдесят три, сорок п'ять, одинадцять, сорок два, шістдесят п'ять, тридцять сім, сімдесят два, тридцять п'ять, тридцять дев'ять, п'ять, чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста шістдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. шість, чотири, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, чотири, шість. Бережіть себе, все буде Україна!